Руслан Данилюк, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Хмельницької області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, старший лейтенант поліції.
Як вас змінила війна?
Перш за все, я, напевно, включив і почав розвивати критичне мислення у зв'язку з тим, що дуже багато вкидів було окупанта в медіапростір, досить багато інформації було, необхідно було її аналізувати, моніторити для того, щоб в подальшому доводити її також і через канали департаменту до громадян. Також я навіть не міг уявити, що можна так ненавидіти ворога після того, як, гортаючи стрічку новин, побачив, які жахи взагалі окупант вчиняє із нашим населенням. Тому таким чином мене і змінила війна.
Про проєкт «Брама».
Проект «Брама» – це синергія підпроектів, які націлені на протидію дезінформації, фейкам, пропаганди та каналам зв'язку окупанта в медіапросторі. Завданнями даного проекту, перш за все, є викорінення російського осередку з медіасегменту українського, також протидія булінгу і цькуванню в мережі інтернет, що досить є розповсюдженим, як би прикро не звучало серед молоді, явищем. Також ми протидіємо фейковим та шахрайським магазинам в мережі інтернет, до того ж і наркомагазинам. Ми стараємося і націлюємо аудиторію на блокування таких ресурсів в мережі інтернет. Також націлюємо свою діяльність на превентивні заходи, доносимо до населення інформацію щодо елементарних правил кібергігієни, тобто як захистити свій обліковий запис, як правильно розраховуватися в мережі інтернет, як укладати угоди при покупці товару. Також, перш за все, ми висвітлюємо інформацію, правдиву інформацію щодо подій, які відбуваються в нашій державі.
Завдання для українців від «Брама».
Функціонал нашого проекту «Брама» є різноманітним, в тому числі наявний в цій синергії проєктів канал, який налічує зараз близько 280 тисяч підписників. Там публікується інформація щодо таких ярих пропагандистів, яких необхідно заблокувати, також джерела фейкової інформації, також наркомагазини, шахрайські магазини, також проводяться якісь інформаційні правила і доводиться інформація, як себе захистити в мережі інтернет під час онлайн-серфінгу. Також основним проектом є бот, під одноіменною назвою «Брама», функціонал якого налаштований досить просто. Кожна особа може розібратися з ним. Перш за все, ви під час онлайн-серфінгу можете натрапити на пропагандистський фейковий або дезінформаційний матеріал, посилання на який ви можете скопіювати, надіслати відповідно в бот, для того, щоб інші учасники і кіберполіція в тому числі долучилися до блокування цього ресурсу. Також ви можете отримати посилання на блокування, тобто ті посилання, які зібрали інші громадяни, ви можете отримати, в подальшому взяти активну участь у блокуванні таких ресурсів. Важливе не тільки блокування пропагандистських матеріалів і фейкових, важливо блокування каналів зв'язку окупанта, так як ми розуміємо, що на окупованих територіях, в тому числі, створюються канали зв'язку, зачасту це можуть бути чати або анонімні боти в месенджері Telegram, де спецслужби ворога збирають інформацію про місце розташування наших військових підрозділів, а також інформацію про проукраїнське населення, яке проживає на тій чи іншій території.
Як змінилась інформація в інтернеті з початком повномасштабної війни?
І з початком війни інформація зазнала досить суттєвих змін в мережі інтернету і в українському медіапросторі, у зв'язку з тим, що її було багато, її необхідно було аналізувати, досить багато було інформаційно-психологічних операцій ворога, в тому числі фейків, якщо відбувалася якась надзвичайна подія або, до прикладу, якісь явище на території держави, наш ворог активно намагався внести якусь ясність, тобто використовував інформаційно-психологічну операцію, щоб підірвати перш за все авторитет до нашої влади, також недовіру до правоохоронних органів в цілому.
Шахраї та війна.
Варто розуміти, що шахраїв немає ні жалю, ні співчуття до наших громадян. Вони користуються найжаліснішими ситуаціями, які відбуваються, в тому числі і війною. Так як ми бачимо, якщо відбувається якась ситуація, там, до прикладу, ковід, шахраї зразу були там. Коли були проблеми з мобільним оператором, шахраї активізувались там. Також під час повномасштабного вторгнення в шахраїв з'являється все більше механізмів для маніпуляції, виманювання коштів або певних персональних даних, у зв'язку з чим в правоохоронців з'являються нові виклики. Щодо найпоширеніших шахрайських схем, перш за все, це є продаж неіснуючих товарів, тобто амуніції, якась волонтерська допомога, закупівля автомобілів, банальний спосіб шахрайства, але люди хочуть більше допомагати нашим військовим, вони Ведуться на привабливі суми, хороші умови і в подальшому перераховують кошти і залишаються взагалі без фінансів. Також актуальною схемою шахрайства є перевезення, до прикладу, через кордон. Багато шахраїв користуються такою схемою. Також може бути уникнення від мобілізації в умовах сьогодення, також актуальна тема. Разом з тим, непоодинокі випадки можуть бути такі, що шахраї якось взламують фактично сторінки в соціальних мережах людей і в подальшому, аналізуючи листування або, до прикладу, фотознімки на сторінці, публікують інформацію про те, що, до прикладу, якщо вони взламали сторінку і там наявна інформація про те, що якийсь з родичів або близьких осіб перебуває безпосередньо на лінії фронту або являється військовослужбовцем, вони публікують інформацію про збір коштів або, до прикладу, покупку амуніції, або збір на лікування військових. Це завжди актуальна схема шахрайства для них. Стосовно специфічних схем, то можна виокремити визволення рідних з полону. Шахраї часто пишуть в соціальних мережах родичам зниклих або загинувших військовослужбовців про те, що в них є якась інформація про них. В подальшому люди зрозуміли, що готові віддати будь-які суми грошових коштів для того, щоб дізнатися, де їхня близька особа, чи з нею все в порядку та інше. Також набирає обертів схема шахрайства, в якій шахрай надсилає фішингове або фейкове посилання, в якій просить підписати загиблому військовослужбовцю петицію на присвоєння звання Героя України. Тому ми не переходимо ні в якому разі за посиланнями, які нам надсилають сторонні люди, і також враховуємо те, що авторизаційні дані від облікових записів наших рідних або близьких також можуть бути скомпрометовані, і шахрай може надсилати фейкові ці посилання для того, щоб в подальшому заволодіти і вашою персональною інформацією.
ІПСО. Що це і в чому небезпека?
Яскравим прикладом інформаційно-психологічних операцій є ситуація, яка відбулася в травні 2023 року на території Хмельницького району. Відбулися масштабні детонування, був приліт ворожих ракет. В подальшому росіяни почали вкиди робити в мережу інтернет, націлені на підрив авторитету влади наступного характеру, що там, до прикладу, були якісь склади з боєприпасами, які містили хімічні або радіоактивні речовини. Необхідно евакуйовуватись з міста Хмельницького, необхідно закривати вікна, вживати відповідні медикаменти для профілактики такої ситуації. Це є неправда.
Необхідно розуміти, що в умовах війни і в ту еру, коли інформаційний простір заполонив наше життя, ми можемо проаналізувати інформацію в мережі інтернет. Ми не маємо довіряти першоджерелу, тобто якщо є якийсь фейк, ми обов'язково його перевіряємо і інформацію, яку ми споживаємо. Ми не живемо в СССР, ми можемо споживати інформацію, яку ми самі добули, а не порційну, яку нам надають. Тому віддаємо перевагу перевірці декількох джерел для того, щоб дізнатися, чи правдива інформація, чи ні. І також, в свою чергу, довіряємо ресурсам офіційним, в тому числі Служба безпеки України надала список на своєму ресурсі інформаційних джерел, яким можна довіряти. Аналізуємо інформацію.
Найемоційніший випадок у вашій роботі.
Якщо говорити про найемоційніший випадок в моєму житті, в тому числі це було повномасштабне вторгнення, коли вночі мене пробудив дзвінок і повідомили про те, що почалась війна і що це не навчальна тривога. Мій мозок просто не хотів усвідомлювати це. Якщо брати до уваги безпосередні випадки, які траплялися зі мною під час виконання моїх службових обов'язків, то можна виокремити такий цинічний спосіб шахрайства, що громадянин України, житель Хмельницької області, на початку повномасштабного вторгнення, коли були запеклі бої за місто-герой Маріуполь, публікував оголошення про перевезення осіб і вивіз осіб з Маріуполя, а саме під час активних ракетних обстрілів він пропонував вивезти осіб і в подальшому йому перераховували великі суми грошових коштів. І, само собою, не зрозуміло, що в подальшому з цими громадянами відбувалося.
Якою буде Україна після перемоги?
Я впевнений, що Україна після перемоги 100% буде одною із найсильніших держав світу, в тому числі зі сторони армії, зі сторони об'єднаності духу наших громадян. Знаєте, з початку повномасштабного вторгнення, коли я бачив, як об'єднується наше суспільство для досягнення однієї мети, враховуючи таку об'єднаність, в нас просто немає іншого варіанту, ніж перемогти окупанта. Також, якщо прослідкувати всі історичні події, які на протязі тривалого часу відбувалися з українським народом, ми щоразу вказуємо на те, що в нас є незламна сила волі, дух, патріотизм, який неодмінно нам дасть можливість бути щасливими і, перш за все, вільними.